всім енергетикам, тому що зараз, за моїм розумінням, в який спосіб ви все це відновлюєте після обстрілів, до яких дій вдаєтеся, але давайте по питаннях. Просто щира подяка від мене як споживача. Тепер по питаннях. Стан енергосистеми, якщо говорити загалом, який дефіцит маємо на цей момент?
Я б хотів почати також з подяки Збройним силам України, які підтримують нас і захищають. Щодо дефіциту вашого питання, на період воєнного часу цифра дефіциту є інформація з обмеженим доступом, і про неї говорити в ефір не бажано. Якщо ж говорити про загальний стан енергосистеми, то стан, звичайно, важкий, але він контрольований. Ми застосовуємо графіки по годинам вимкнення по енергосистемі України. Зараз вони це від 1 до 2 черг. Якщо говорити взагалі, то у нас цих графіків є 6 черг. І якщо 6 черг – це 24 години без світла, одна черга – це всього 4 години без світла. І можна зрозуміти, що дефіцити не такі великі.
Так, і коли запроваджуються графіки погодинних відключень, як визначаються обсяги і що стоїть за формулюванням для першої і там 2 і 5 черг? Тобто перша черга – це скільки годин без світла, 2,5 – це скільки? Тобто давайте ще раз пояснимо нашим глядачам, хтось уже так вправно розбирається, але щоб ми прям розібралися остаточно.
Я думаю, вже більшість наших споживачів є спеціалістами в визначенні того, скільки черг і що це значить для них. Дійсно, при прогнозуванні режиму роботи енергосистеми на наступний день Укренерго визначає, скільки ж є дефіциту в енергосистемі, і цей дефіцит може бути покритий або міжнародною допомогою, або внутрішніми обмеженнями споживачів, якщо цю допомогу не можна передати в ці дефіцитні райони. У нас зараз саме така ситуація, коли ми не можемо передати електроенергію від наших партнерів до східних регіонів. І зараз цей дефіцит визначається одна або дві черги. Одна черга – це значить 4 години без світла за добу, дві черги – це 8 годин без світла за добу. Але потрібно сказати про те, що у нас немає дефіциту всю добу. Найбільш дефіцитними годинами є години з 8 до 11 та з 15 до 16 до 20 години. І саме в ці години у нас максимальне обмеження, вводяться дві черги. В нічні години обмежень взагалі немає.
Розподілена генерація. Які потужності, хочу вас ще запитати, включені в роботу перед початком опалювального сезону?
На розподілену генерацію останні, мабуть, півтори року звертається дуже багато уваги і зусиль в державі Україна. Створилися умови для розвитку розподіленої генерації, і якщо говорити про розподілену генерацію класичну, це газотурбінні установки, газопоршневі установки, то їх доля збільшилася на майже 300% з початку минулого року. Якщо говорити про загальний обсяг цієї розподіленої генерації, це майже 2 ГВт скоро буде цієї нової генерації, яка влилася в енергосистему і забезпечує живлення наших споживачів. Велику роль в цій розвитку розподіленої генерації зіграли спецаукціони Укренерго, які ми проводили. Це на допоміжні послуги, і по ним вже введено дуже велика доля саме генерації, і це біля 300 МВт нових генераторів включено в мережу для забезпечення надійності та стійкості енергосистеми.
Угу. А на піку, скажіть, будь ласка, на піку споживання електроенергії нам потрібно на зараз в Україні 17 гігават енергії?
Ну, це також цифра з обмеженим доступом,
Я зрозуміла. Добре.
тому озвучувати її не буду.
Ну, вона фігурує періодично в медіа, тому я вас питаю, наскільки у нас населення споживає. Зараз я поясню, чому я так запитала. Останнє моє питання ще: закупівля електроенергії в Європі. Чи відбувається зараз і чи є потенціал для збільшення у разі, звичайно, припускаємо, що нові атаки по електростанціях можуть бути?
Так, закупівля енергії в Європі відбувається. Ми, як НЕК «Укренерго», працюємо з нашими партнерами щодо збільшення цифри можливого імпорту з Європи. На поточний момент ця цифра складає 2100 МВт. І саме після останньої атаки 21 числа вона була досягнута кілька днів в період проходження вечірнього максимуму навантаження. Якщо говорити про сьогоднішній день, то імпорт використовується не більше ніж на 25% за добу можливого. Можна сказати, що є простір, куди можна рухатись для того, щоб отримати більше електроенергії в Україну. І при введенні графіків обмежень, в першу чергу для промисловості, промисловість також збільшила імпорт електроенергії для того, щоб забезпечити своє невідключення від мережі і продовжити працювати. Відповідно до постанови Кабміну, то есть те підприємство, яке імпортує 60% від свого споживання, може працювати без відключення. І саме це допомагає зараз нашій промисловості працювати стабільно і виробляти продукцію, яка необхідна в тому числі для оборони держави.
Чому я вас запитала про пік споживання? Тому що я хочу, щоб наші глядачі розуміли, наскільки нам терміново і вже на вчора треба міняти наші звички, тому що Україна споживає багато електрики, особливо коли опалювальний сезон от від сьогодні розпочинається, він розпочнеться несинхронно в усіх домогосподарствах, спочатку в інфраструктурі. І ми постійно в ефірі, зокрема, і ви закликаєте економити. Мені цікаво, ви бачите це як представник Укренерго, як голова правління? Ці заклики, вони працюють, люди почали споживати менше, особливо коли ви просите про це робити на піках, от там ранішній час, коли люди на роботу збираються, вечірній. Чи ці заклики, вони працюють на якусь частину свідомих українців і все, більше ця мережа не розширюється?
Ці заклики починають працювати. На жаль, не так швидко, як би нам хотілося, тому що це дійсно зміна поведінки людей, зміна уявлення у людей має бути до того, як працює енергосистема. І населення зараз, на поточний момент, це основний споживач електроенергії в Україні. Це не промисловість, це саме населення. І зміна поведінки населення, перевнесення максимального споживання домашнього на період, який є між піками, наприклад, на денну зону, коли багато сонця, або на період після 20-ї години, вона дуже допомагає енергетикам, в першу чергу, збалансувати енергосистему і, в другу чергу, забезпечити електроенергію саме промисловість, яка потрібна для держави.
Дякую вам, пане Віталію, за ці пояснення. Давайте разом допомагати енергетикам. Це не просто слова, це не якийсь пафос в нашому ефірі. Користуйтеся одним електроприладом, якщо є потреба, по черзі користуйтеся ними, вдягайте кілька кофт. Це не просто порожні заклики. В такий спосіб допомагаємо енергетикам. Почули це від Віталія Зайченка, голови правління НЕК «Укренерго».